Доброго дня, вітаю з перемогою. Будь ласка, оцініть ігру. Чи розраховували перемогти з таким великим рахунком, чи взагалі як планували зіграти у Вінниці?
Е, Їхали, звичайно, за перемогою. Не очікували, що переможемо з таким рахунком. Знали, що команда е, грає в футбол, не боїться, старається розігрувати. Ну, те, що ми бачили на теоретичних заняттях, приємне враження команда справила. Десь е, сьогодні ми більше зіграли, десь більше на результат ми зіграли, тобто відійшли трошки від своєї гри.
А скажіть, будь ласка, коли ви отримали чисельну більшість, то якось змінили тактику в другому таймі, тобто вже до, до що?
Нічого не змінювали, попросили хлопців гра- грати такий ніби рахунок нуль нуль, діяти дисципліновано, тому що в деяких епізодах, коли є вилучення, гравці розслабляються і недооцінюють команду. Тому на цьому саме наголосив.
Колеги, є запитання?
У вас сьогодні чотири перестановки фактично в команді порівняно з попередніми поєдинками. Немає Дмитра Коваленка, немає Олега Вишневського. Олег Вишневський взагалі головний голодор у цьому сезоні для вашої команди. Наскільки відчувалося е, у вас сьогодні їх відсутність, чи все ж таки гравці, які є в обоймі вашої команди, вони виправдали ваші сподівання?
Е, Ті хлопці, які виходять е, на поле, вони гідно працюють на полі, ми задоволені їхньою роботою. Шкода, звичайно, що ми наших лідерів втратили. Дмитро Коваленко поки на невизначений термін, але ми задоволені хлопцями взагалі, хто виходить, і робимо багато змін, так, даємо всім грати, тому що ми на всіх хлопців розраховуємо, сезон довгий, тим паче зараз такий період настав, що ігри будуть кожен третій день.
У вас фактично це друга перемога поспіль, і команда не програє на виїзді вже п'ять матчів. Я подивився перед грою. Ви якісь, якась є своя тактика гри на виїзді, чи, чи вам байдуже де грати, чи вдома, чи на виїзді?
Чесно кажучи, так, нам щось на виїзді легше йдуть ігри, чомусь так, але вдома ми стараємося теж перемагати. Нема в нас ну, якоїсь тактики, чи там вдома, чи на виїзді. Стараємося в першу чергу грати свій футбол. Сьогодні десь ми трішки на початку відійшли від нього, але ну, ми задоволені, що сьогодні здобули позитивний результат.
Команда рухається догори турнірними щаблями. Які задачі у команди на сезон загалом?
В першу чергу прогресувати, розвивати молодь. І вже восени будемо дивитись, де ми закінчимо, і від того будемо відштовхуватись. Задача перемагати в кожному матчі.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Бажаємо успіхів у подальших поєдинках.
Дякуємо.
Юрій Миколайович, оцініть, будь ласка, гру. Що сьогодні не вийшло, щоб досягти позитивного результату?
Общекомандной гри, э, общекомандной гри, то, що ми дивились, що ми смотрели, якби соперника, які може помилки він допускати. У нас буквально, ну це, знаєте, із мелочей, якби, і в цілому выстраивается той результат, який оказався на, на табло. То, що було сказано, що перші минути ми на четвертій хвилині, наверное, когда у Власенка був прекраснейший момент, то, что мы дивились, как бы соперник нам позволял, если высокий прессинг, ему покатили, он не реализовал, почему-то концентрации принимал дуже, э, хотел на второй такт э, забитый мяч, получилось, мяч прошел мимо. Це из этих моментов, що якби то, что мы планировали. Ну и плюс це якби надо перевернуть, э, видите, <laughs> э, перша атака, блядь, и она заканчивается ударом, не ударом, а помилкою захисників. Вратарь вийшов, де не надо було. Ну, це вже такі індивідуальні, так сказати, ошибки, які привели к першому голу. Ну і потім момент був, коли ми не реалізували дві штанги, нам туди заходи, нам не заходи. Ну, это не отмазки, это реально то, что надо дуже, дуже трудитися і понимати, що вам как бы предоставлен шанс развиваться молодым футболистам, те, кто є. Поэтому вот и все. А комментарий, ну что, ключевое это то, что удаление. Это ключевое. Вот. Не хватило дальше. Да, был полумомент, который штрафной могли, не могли реализовать. Разочарование. Очень. Ну, це вже якби ми на себя, на себе берем. Мы готовим команду, мы ее тренируем. Те идеи, які у нас есть, ну, пока они слабо реализуются. Що только працювати.
В другому таймі, ось після вилучення, вже на позицію лівого захисника перейшов Чигур. Наскільки, на вашу думку, він справився, наскільки було виправдана саме така ось перестановка, перебудова в клубі?
Ну, сразу це помилка, яка привела к другому голу, это неумение играть один в один. Опять я говорю, знаете, футбол же это такая вещь. У нас в першому таймі, да, у Петленко сразу було, блядь, два, дважды он мог один в один брать на себя то, что должен форвард фланговый делать, обыгрывать, обострять, влазить. Он сразу две такие передачи, ой, два действия не смог справиться с этими как бы индивидуальными идеями.
Ну и то, что Чигур, да, мы попробовали его, так сказать, э, левым, чтобы он більш э, работал вперед с мячом, может быть, где-то включился и отдал левой ножкой. Ну, подивилась, как бы для эксперимента у нас, э, ну и как бы глубины состава не хватает зараз і Латоцький э, хворий, і у нас э, Катеринка хворий, поэтому це, це ну, дуже добре, все равно я благодарен молодым хлопцам, те, кто вышли, Якимчук, Балокин, очень м, понравились. Ну, это уже таке.
Заміни, заміни, які ось були проведені ось за рахунку вже три нуль, коли ви зняли Погорілого, коли зняли Власенка, це обумовлено все ж таки тим бажанням дати зіграти молодим хлопцям, чи все ж тим, що ось на жовтій картці вже був і Погорілий, і...
Ні, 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 ми планували, я изначально дивився, якби, кого ми можемо. Ну, ти як, да, е, як смотриш на матч, і потім ти е, примерно ти ж знаєш, яка функціональна готовність, на що він буде способен. Ну, предварительно предвосхищаешь, э, на якій минуті можна буде э, делать э, заміни. Вот, поэтому мы планировали, я реально сегодня и Балокину, и Побережцу, ну и Петрику мы планировали дати время. Почему? Потому что, я говорю, у нас и травмированные, и плюс мы э, кубок только сыграли, и зараз еще э, їхати в Черновцы, там тоже така обстановка може хлопці не поїхати. Це вже наша, так сказати, внутрішня кухня, будемо дивитися.
Ну, в цьому контексті ще запитання. Є питання, да, там у деяких центральних наших захисників зараз. Крім того, крім того, ми бачимо, що ось немає Бориса Лотоцького, він травмований, да, вже відбуватиме дискваліфікацію Колчин. Зараз Євтіхов збирається на чемпіонат світу у Китаї серед студентів. Як виходити з цієї ситуації?
Ну, в першу чергу, то, что Евтихов, это если даст президент добро, так как у нас глубины состава немає, то я думаю, что, наверное, он не поедет туда, наверняка. Почему? Потому что, ну, нам тоже грати надо. А, Я то понимаю, как бы международную карьеру, ну, це таке, ради клуба должен. Ну, це приймати буде президент клубу. Я еще раз э, скажу, что вся ответственность на тренерском штабе, на мне в першу чергу. То, что в тренировочной работе, ну, у меня якби нарікання і претензій немає, хлопці хотять. Зараз ми попали в таку м, психологічну яму, психологічну, очень дуже. Це треба поміняти. І ми сьогодні те же саме розмовляли в роздівалці. Я говорив, що це така історія, яку треба где-то переломити. Ми, ну, у нас перше, блядь, ми получаємо сразу свої ви. Ми, ну, це якась, якась, е, ну, це, опять же говорю, помилки ті, которые надо, в общем-то, э, совершенствовать и избавляться от них. И плюс э, находить моменты, які, в общем-то, э, реализовывать. У нас несколько хороших фрагментов было в першому тайме. Ну, Не хватило і майстерності. І... Так що це будемо працювати.
Що ж,